Добрий день! Щиро всіх вітаємо з початком навчального року, першим вереснем. Це свято знань, День знань. Ось і літо промайнуло, в садок вже пора. Всі купались, всі награлись, всі відпочили, всі свіженькі, всі готові до навчання. Шановні колеги, запрошую всіх зайти до нашого навчального закладу. Ой, а він закритий і є якась записка. Зараз ми її прочитаємо. Якщо хочемо потрапити до нашого навчального закладу, потрібно пройти квест для того, щоб знайти ключ від закладу. А щоб знайти ключ, потрібно виконати ряд завдань. Завдання ці знаходяться в скриньці. Шановні колеги, а ось і скринька ця. Цікаво, що там? А в нас тут завдання. Будь ласка, візьміть кожен своє. Що ж там за завдання?
Моє завдання знаходиться на потязі.
Моє завдання знаходиться на гірці.
А моє завдання знаходиться біля пісочниці.
Ну що ж, я думаю, вже маємо почати, так?
Так.
Так.
А ось і наш потяг, малята, що був на фотографії. Давайте ж подивимось, чи є тут завдання для нас. Ось, дивіться, який конверт. Яке у нас буде завдання? Дітки, ми з вами будемо розгадувати загадки. Слухайте уважно. Сонце пече, липа цвіте, вишня поспіває. Коли це буває? Коли? Так, вірно, це буває влітку. А ось і друга загадка. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, дітки, це буває? Так, це восени буває. Сніг на полях, лід на річках, метелиця гуляє. Коли це буває? Подумали? Правильно, таке буває взимку. І остання загадка, будьте уважні. Тане сніжок, оживає лужок, день довшим стає, коли це буває? Вірно, це буває весною. А давайте ж подивимось, чи є щось ще в нашому конверті. Ось, знайшла! За те, що ми з вами вірно відгадали загадки, у нас є частина ключика.
А ось і гірка, яка була зображена на фото. Ось дивіться, це наш конвертик. Давайте подивимося, які ми повинні з вами виконати завдання, щоб отримати ключик. Завдання перше. Присісти, пострибати, покрокувати і кинути м'ячик. Що ж, ну, давайте виконаємо ці завдання. Перше, присідаємо. Раз, два, три. Молодчик. А тепер ми пострибаємо. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім. Молодчики. Ну, крокувати. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодчики. І зараз ми з вами виконаємо вправи з м'ячиком. Раз, два, три. Які ви молодчики. Подивимося, що ще там є в нашому конвертику. А ось і клаптик нашого ключика.
Дітки, а ось же і ця пісочниця з цього фото. А яким у нас тут завдання? Маємо конверт і клаптики паперу. Мабуть, це нам потрібно скласти пазл і відгадати, на що, що на ньому зображено. Ну що, почнемо разом. Які ми молодці! Впорались гарно з завданням. І що ж тут зображено? Правильно, карта нашої країни. А що ще в цьому чудовому конверті? Тут у нас клаптик від ключика до садочка.
Шановні колеги, чи вдалося виконати всі завдання, чи зібрали всі шматочки ключа, щоб ми могли з вами потрапити до садочка?
Так, зібрали.
Вдалося!
Вдалося!
Дуже круто! Давайте складемо цей ключик. Клас! Ну що ж, зараз ми з вами відчинимо нарешті наш заклад.
Наша країна знань відчинена. Запрошуємо всіх за новими знаннями.
Ура! Дякуємо!
Дітки, чекаємо і на вас також. Дітки, а зараз ми вас запрошуємо до руханки.
Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура!
З нетерпінням, дітки, будемо вас чекати у нашому садочку номер дев'ять «Світлячок». До зустрічі!